Є такого червоного кольору, є жовтого кольору, у нас світловідбиваюча стрічка. Бачите?
Коли світло фар потрапляє на цю стрічку, воно його відбиває і людину видно на дорозі. За допомогою світловідбивної стрічки виготовляють флікери – рятівники у темну пору часу, які кріпляться на одяг.
Проводимо майстер-клас з виготовлення світловідбиваючих елементів. А це потрібно для того, щоб в темну пору доби стати більш видимими на проїжджій частині. Тобто, коли дитина переходить через дорогу, вона має себе позначити, а саме світловідбиваючими елементами.
Для виготовлення світловідбивачів потрібно небагато.
Я бачу на столі ножиці, кольоровий папір, світловідбивачі і нитку.
Такого я раніше ще не майструвала, але розумію, що зараз потрібно, тому що дуже темніє рано і потрібно, щоб водії помічали мене.
Отже, ми з вами вирізали фігурки зараз з фоамірану. Далі ми вирізаємо фігурки меншого розміру із світловідбиваючої стрічки і наклеюємо їх з обох боків на фоаміран.
Неважливо, якої форми чи розміру флікер, головне, щоб його добре було видно водієві. Чіпляти їх також можна на різні частини тіла. І чим більше, застерегли правоохоронці, тим краще.